Доброго дня. Мене звати Наталя Лозицька, я представляю програму ю ес ей ай ді «Розвиток фінансового сектору» ю ес ей ай ді FinRep два. Програма наша займається саме, ви бачили, фінансовими, економічними питаннями. І у нас є такі компоненти, як законодавство, як пенсійна реформа, є фінансова грамотність, окремий компонент, і є програма допомоги нашим українським жінкам. Програма називається «Розширення підприємницьких та лідерських можливостей для жінок». Так, на жаль, наш проект, програма закінчується в жовтні, але насправді, насправді це тому, що як будь-який проект, він має своє завершення і ми ба-, маємо багато досягнень.
Ну, на жаль, досягнення є.
От, зокрема, ми розробили по фінансовій грамотності, є такий курс, називається курс фінансової грамотності. Це курс, а, для наших школярів десятих-одинадцятих класів, для того, щоб наша молодь, наші молоді люди знали про переваги і про ризики користування фінансовими продуктами, фінансовими послугами, щоб вони були досвідченими споживачами і одночасно були такими добропорядними і відповідальними споживачами. То цим всім речам, речам ми вчимо наших молодих, е, людей.
Як можна долучитися до вашої програми?
До курсу можна долучитися. А, до речі, цей курс, він викладається по всій нашій країні, в тому числі в Тернополі і в Тернопільській області. Я вам дам, а, інформацію про цей курс, і навіть ви можете поспілкуватися навіть сьогодні з нашими партнерами, які впроваджують цей курс в школах Тернополя. Є вчителі з нами присутні. І є навіть діти, які цей курс вивчають. А долучитися можна, а, є матеріали, ми створили навіть інтерактивний електронний посібник з курсу «Фінансова грамотність» для того, щоб будь-хто безкоштовно зміг завантажити і могли почати викладання як в школі, так навіть і самостійно. Тому що навіть не тільки молоді люди, а навіть і дорослі, вони потребують цієї фінансової просвіти у нас.